Короче, TikTok, Петровичу привіт. Е, Дивився його відео, він в Аврорі купив отакі от сверла. Ось номер їхній вісімдесят вісім двісті п'ятдесят шість е, м, по металу. Є отакий станок, в ньому зажатий е, отакий от сверло китайське. Зараз покажу, як вони сверлять. Гарного перегляду всім. Треба було бачити, як я їх відкривав. Ця пломба, це капець. Коротше, достаємо середнє. Давайте на п'ять. Достаємо на п'ять сверло і пробуємо. Заточені дуже непогано. Зараз побачимо, що вони з себе представляють. Прикольно, сто двадцять дев'ять гривень заплатив. Поїхали, тестимо. Дивіться, тестуємо. Е, Штангенциркуль показує чотири з половиною міліметра. Будемо говорити, що тут чотири міліметри, це такі, коротше, такі прутки продаються. Ось вони, отакі ось. Тут багато що разного. Е, І на оце обратіть внимание. Ви бачите? На оце дуже сильно обратіть внимание. Оця лапка, вона виконує дуже велику функцію. Коли її немає, у вас оця вся китайська станіна отак от гнеться. А оце ще один упор. Ну що, поїхали. Я не буду маслить, є масльонки, шмасльонки, салом маслить теж не буду. Поїхали, давимо. Легенько, диви. Навіть е, тіски, диви, навіть тіски не крутяться, вони не зажаті тіски. Диви. Легенько, а ну ще один отвір. Отут. Надо буде якийсь кантер взяти, щоб ви розуміли, я легенько давлю. Вообще. Сверла, сверла чіткі. Петровичу дякую. Аврора рулить за такі гроші. Отакий от набор. Це просто смішно. Надо всі викупити і перепродати вам, як селян робить. Коротше, TikTok класна штука. А хто попав сюди, дивіться далі, будемо збирати машину.